восьмого березня організація CUAET на офіційних сторінках своїх соцмереж поширила інформацію, що Open Work Permit для власників візи дабл ю один за програмою cuaet видаватимуть в аеропортах і після тридцять першого березня. На даний момент ця інформація все ще не підтверджена І Ар Сі Сі. В своєму Telegram-каналі команда UA Canada сьогодні розпочала опитування. Чи отримали ви Work Permit в аеропорту після тридцять першого березня? На момент запису цього відео в опитуванні взяло участь дві тисячі триста сорок респондентів, і ми отримали ось такі результати. двісті один голос отримали, сорок три не отримали, тисяча дев'ятсот двадцять чотири українці, е, проголосували, що їм просто цікаво подивитися на результат даного опитування. В чатах Telegram-каналу від підписника ми отримали фото, отриманого сьогодні, першого квітня, в аеропорту Торонто Open Work Permit з поміткою cuaet. Питання видачі Work Permit по програмі cuaet після тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року і надалі залишається відкритим. Ми безмежно вдячні уряду Канади за підтримку, яку він надає українцям, і було б чудово, якби І Ар Сі Сі все ж таки прийняло позитивне рішення, щоб і надалі українці могли отримувати Work Permit після тридцять першого березня. Тому що під час дії програми cuaet було схвалено більше дев'ятисот шістдесяти тисяч заявок, а прибули на територію Канади на даний момент всього близько двохсот п'ятдесяти тисяч людей. Слідкуємо за оновленням і надіємось на позитивне рішення.